Перше завдання. Обчисли. Що ти помітив чи помітила? От то перший вираз. 957 мінус 3. Віднімай, ти вже це точно можеш зробити. 954. А 425 мінус 1. 424. А 719 мінус 4. 715. 827 мінус 6. 821. Чудово! Що ти помітив чи помітила? Що ми віднімали з тобою від трицифрового числа одноцифрові числа, тобто лише одиниці, і віднімали ми їх від одиниць, тому автор наш питає, чи ми погоджуємося з правилом, що від одиниць віднімають одиниці. Так, це правило нам знайоме. Поясни, як виконано обчислення. Дивимося ліворуч. Від 360 відняли 200. Ось пучечками виложили число 360. Великі пучечки – це сотні, їх 3. Маленькі пучечки – це десятки, їх 6. Кількість десятків не змінювалася. Змінювалася тільки кількість сотень. Подивись, бо віднімали 200. 200 – це дві сотні. І два великих пучечки перекреслили. Залишився один великий пучечок і 6 маленьких, тобто 160. Від трьох сотень віднімали дві сотні, отримали одну сотню. І зробили висновок: від сотень віднімають сотні. Дивимося праворуч. Від 360 віднімали 20. 20 – це вже десятки. Тому сотень, як було 3, так і залишається. А від 6 десятків забрали 2 десятки. Подивися, два пучечки маленьких перекреслених. І залишилося 4 десятки, тобто 40, 340. І зробили висновок. Від десятків віднімають десятки. Давай підсумуємо з тобою. Від одиниць віднімають одиниці. 957 мінус 3 робимо так. Віднімаємо одиниці. Отож, від 7 віднімаємо 3 і буде 954. Від десятків віднімають десятки. 957 мінус 30. 30 десятки. Отож віднімаємо від 5. Виходить 927. Від сотень віднімають сотні. 957 мінус 300. 300 – це сотні. Отож віднімаємо від 9. 9 мінус 3 – 6. 657.